Привіт, друзі! Продовжуємо знайомити вас із Чернігівським музичним коледжем. І сьогодні говоримо із хормейстеркою Мариною Гончаренко у передачі «Наші люди».
Складно працювати під час військового стану. Принаймні мене особисто робота, вона рятує. Я бачу по дітях, що вони настільки захоплюються цим процесом, що вони в творчості теж рятують. Ми повинні бути гідними того, що за нас зараз віддають життя люди. Творчість нас рятує, але забувати про це ми не маємо права. Я хочу сказати, по-перше, що дійсно складно працювати під час військового стану, тому що ми всі різні, скажімо так, да? І діти по-різному реагують, і стрес у всіх по-різному проявляється. Але хочу сказати, що принаймні мене особисто робота, вона рятує. Бо під час роботи, під час творчого процесу якось трошки на інший план відступає ця от клята війна. І я бачу по дітях, що вони настільки захоплюються цим процесом, що вони в творчості теж рятуються, що вони знаходять отой світ, в якому їм більше комфортно. Да, ми не можемо повністю від нього відмовитися. І, по-перше, для того, щоб підтримувати чим можемо наші Збройні сили. Але і себе зовсім заганять в цей стан ми не можемо. І от саме творчість, саме навчання, воно рятує. Я вам хочу сказати, що саме в цей рік наші діти зарекомендували себе, я просто їм захоплююсь, вони зарекомендували себе бійцями. От вони працювали, дуже гарний випуск в нас, що диригенти, що естрадники, ну кого не візьми, прекрасно всі діти себе зарекомендували. Ми в цьому році, попри війну, взяли участь у декількох проєктах і номінувалися <laughs> на премію Леонтовича і в своїй категорії перемогли. Потім ми взяли участь у конкурсі імені Кричка в Ужгороді. Ми їздили живцем туди, дякувати Богові і дякувати нашому Володимиру Михайловичу. Він нам допоміг з цим, і ми здобули там першу премію знов-таки в своїй номінації. В рамках того фестивалю, того конкурсу, да, імені Кричка в Ужгороді ми також взяли участь у проєкті «Хори за мир». Це був всесвітній такий проєкт з трансляціями по всіх країнах. Ми співали разом всі і гімн наш, і «Червону калину». Ну, тобто це було дуже-дуже потужно, це такі, знаєте, для дітей і враження, і досвід неймовірний. І те, що вони бачать, що це необхідна така річ, це та професія, в якій вони можуть говорити про свої емоції, про думки, про свою громадську якусь, да, громадянську позицію. Ну, тобто, знаєте, коли ти щось робиш в цьому світі, воно не може не відкликатися. І тому ми дали декілька концертів тут, в Чернігові. Ми порадували нашу публіку, бо вони скучили. Наша чернігівська публіка просто скучила за концертами. І люди приходять і дякують, і діти це відчувають. І це найголовніше, що є вдячність від глядача, розумієте? Потім в рамках учбового нашого колективу, який просто має задачі виховувати диригента. Да? Тобто ми повинні зрозуміти, що людина виходить працювати з учбовим хором, щоб потім вийти вже працювати з тими, там, ну, яких доля їм пошле. Да? Але ми примудряємося ще давати концерти, брати участь в фестивалях. І от в рамках учбового хору в нас організувалися декілька колективів невеличких, але з ініціативи студентів. Вони самі вирішили, що їм замало, і вони ще хочуть творчо себе виявляти, проявляти.
Запорошив сивиною попіл згарищ твої скроні, кришталевою сльозою по щоці стікає горе.
Поїздка в Німеччину – це така традиційна поїздка наших струнників, нашого камерного оркестру. Ми брали участь в частині програми, співали там месу Шуберта до мажор. І там ми повезли тільки солістів. Це наша випускниця, солістка Наталія Губко, сопрано, і наш студент вокального відділу Артем Тимошенко. Він якраз після другого курсу, він тільки закінчив, і він нас не підвів, він дуже-дуже гарно співав, і просто тішишся, от коли наші студенти показують рівень. Да? Так само в камерному оркестрі були як і наші випускники, так і наші студенти. І це було дуже круто, тому що рівень, який показали наші виконавці, ну, просто Німці були в захваті, наші люди приходили також, раділи, тому що це наші, наші, наші. І що хочеться сказати, що оцей проєкт, да, оця поїздка, вона трошки сформувала перспективи на оцей рік, що ми розпочали. І я думаю, що цю месу Шуберта ми виконаємо, ми вже почали працювати над нею. Це не може не відкладати відбитку, тому що це дуже сильний стрес, це такі враження, які перевертають свідомість, тому що людина не може усвідомити, як таке можливо взагалі. І сама сутність війни, вона ж дуже гидка. А сьогоднішня війна, ну, знаєте, це просто зашкалює ця огида в мені. В мене, ви знаєте, навіть не ненависть, а огида. От це презирство до того, що у людей взагалі думка виникла до цієї війни. І зараз, безумовно, ця патріотична складова, вона займає дуже великий відсоток в творчості багатьох виконавців. Але мені здається, що вона, на відміну від тої, що була трошки раніше, саме навіть не до 14-го, а саме до 22-го, да? До 24 лютого 22-го року, вона стала абсолютно щирою. То, чого не вистачало до цього. Бо, знаєте, коли своєю шкірою відчув ці жахи, бо ми були відсторонені від 14-го року, нас дуже багато чого відділяє. І навіть зараз люди, які в тилу, да, знаходяться і вони не відчувають в тій мірі, да, як прикордоння наші відчувають, як ті ж наші славні воїни, які стоять і боронять, і кожен міліметр вигризають цієї землі. Да? Люди забувають іноді про війну. Я не кажу, що треба бути от в цьому стресі і перебувати весь час от війна, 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 і боятися, і страхатися, і все. Ні, безумовно, отут от я ще раз цю тезу вимовлю, що творчість нас рятує, але забувати про це ми не маємо права. Бо ми повинні бути гідними того, що за нас зараз віддають життя люди. Тому оця складова патріотична, мені дуже подобається, що вона з'явилася саме в такому щирому і відвертому вигляді. Іноді в нас є популізм, тут теж будемо відверті, але нічого, шелуха, вона злетить, а справжнє повинно залишитись.
Гордий воїн мій Чернігів, Вірю в тебе, в твою силу, що даєш своїм героям захищати батьківщину.
Я хочу сказати, що було дуже відповідально прийняти після Любомира Мирославовича колектив, було неймовірно відповідально. Страху не було, тому що все ж таки я фаховий диригент, хормейстер, і до цього я все ж таки працювала хормейстером в військово-музичному центрі, там очолювала хор, і цю вже якось професію все ж таки <laughs> розумію, що тут робити, але було дуже відповідально. І не просто скажу, тому що починається процес того, от початок взаєморозуміння, да, отого звикання один до одного, до своїх там, у кожного ж свої прийомчики, своя образна сфера, свій стиль пояснення, свій стиль ведення репетиції. Було непросто. От я вам скажу, що я відчувала отой такий момент цього непросто десь роки два. І потім потихеньку-потихеньку все налаштувалося. І не було ніколи. Да, були різні курси, курси більш потужні, трошки може, послабше, але ми завжди виходили на гарні результати і давали їх. Я хочу сказати просто ще, ну, що було відповідально чому? Тому що от я коли ще сама навчалася в музичному училищі, тоді ще, я вчилася на третьому курсі, коли прийшов Любомир Мирославович. І він теж, до речі, ну, от він прийшов на зміну керівнику, да, Козак Михайло Васильович, він теж до цього в нас 2 роки вів хор, чудовий хормейстер. І після цього прийшов Любомир Мирославович. І це теж був момент, да, такий схожий. От я це теж пройшла, виходить. І хочу сказати, що те, чому ти навчився у Любомира Мирославовича, ти потім намагався ж і втілювати в життя, вже прийнявши від нього колектив. Тому пліч-опліч з ним в цих стінах і в статусі студентки, і потім в статусі колеги, вони мені допомогли. Тому що людина, Любомир Мирославович неймовірна, він дуже цікава людина, він фахівець, він профі, він неймовірний, знаєте, в нього почуття гумору, жартівник був, у нього свої оці жарти такі з західної, да? Вони такі дуже-дуже смачні завжди були і веселили нас. Я намагаюсь теж бути не гримзою, хоча іноді фрекен Бок включаю.
Так от, Любомир Мирославович, я йому дуже вдячна за те, що він був в моєму житті і що він ну, вклав і зерня, знаєте, і патріотизму, і національної свідомості. Я тоді, будучи ще студенткою, я не розуміла, що він робив. Да? А сьогодні ці сходи, може, запізно, але вони є.
Ти як птах, що відродився, встав із попелу руїни, розгорнув могутні крила, захистив свою країну.